Вітаю вас, друзі! Я Таня Бел і хочу сьогодні зробити розклад Таро, прогноз Таро на серпень місяць для тільців. Хочу особисто е- сказати вам, наскільки ви важливі в цьому світі. Чим відрізняються від всіх тільці? Немає вам рівних у турботі, у піклуванні за будь-чим, чим би ви не займалися. Ви прекрасні і працьовиті. Тому я бажаю вам, щоб серпень місяць також був таким прекрасним, як і ви самі. Я буду витягувати по дві карти з п'яти колод. Перша – колесо року. Про що для тільців буде цей прекрасний місяць серпень дві тисячі двадцять четвертого року? Імператор. Ну, тільці, можливо, у вас з'явиться імперія, і ви станете імператором. Ця карта завжди у нас говорить про безпеку і кордони. Вам вистачить сил, знань, напору, впевненості, щоб захистити себе і свою оселю, і свої кордони, і усе, що ви називаєте своїм. А також ви можете зустріти а, майбутнього чоловіка. Просто попереджаю, що у нас з п'ятого по двадцять восьме в серпні <clears throat> Меркурій ретроградний. Тому, будь ласочка, не, е, не плануємо зараз одразу в серпні виходити із заміж. Добре? Просто пам'ятаємо, що о, ви імператор, ви можете зустріти таку людину, вона може бути на державній службі, ви можете також е, працювати над документами, щоб перетинати кордон, можливо, там з дітьми документи. Ну, тобто, дуже класна карта. Ну, старший аркан, впевнена. Друга карта з цієї колоди. О, бачите, я казала про документи. Будь ласка, це трійка мечів, вона також підтверджує те, що можуть бути якісь спірні ситуації з документами, можливо, з перепискою, можливо, з м, прикордонними службами. Ви бачите, три мечі, і вони якби не пускають, ну, якийсь конфлікт.
Будьте мудрішими. Бачите, які тут птахи? Досить мудрі. Тому, будь ласочка, просто заздалегідь пам'ятайте, що ретро Меркурій – це, Меркурій – це розум, як працює наш розум, а він буде ретроградний, тобто крок вперед, два назад. Знаєте, ну так, буксувати трошки буде <laughs> мозок. І не тільки у нас, а й у інших людей. Тому заздалегідь дбаємо про квитки, бронюємо зараз, поки не ретро Меркурій, і перевіряємо все одно. Добре? Піклуйтесь про себе. Далі. Сучасне таро. Тут поряд діти, тому, можливо, ви чуєте, ну це не заплановано було, але ну, діти це прекрасно. Так, бачите, це лицар мечів, продовжується тема мечів, тому я кажу, що, можливо, у вас буде такий, знаєте, шанс кудись рухатись, і якесь буде запрошення, можливо, і треба буде швидко реагувати. Єдине, про що я вас прошу, не рубаємо шашкою. Ви можете захистити свої кордони, у вас є. Іноді треба бути мудрими, а не правими. Так? Отут знайдіть золоту середину, тільці. Домовляємося, знаходимо е, слова з холодною головою і робимо. Ну, швидкість вам е, треба буде. Треба буде швидко приймати рішення. І, можливо, рухатися швидко. Тобто прийняти рішення і, можливо, кудись їхати. Бо це кінь, лицар мечів, це рухатись. Друга карта з цієї колоди. М. Ну, все буде добре. Ви домовитесь. Дивіться. Можливо, це питання буде по дітях, тому що це паж е, пентаклів. І це прекрасно. Це шанс. Це, можливо, навіть домовитись про, про співпрацю. Прекрасна карта, прекрасний шанс. Ви можете отримати подарунок, ви можете також дарувати. І обов'язково в майбутньому ви отримаєте дивіденди. Коли ми вкладаємо кошти з пажом, то ми зростаємо. Потім лицар, королева і король. Тому все буде добре. Далі золоте таро. Дуже мені колись хотілося мати золоте таро.
Так, тільці. Ну, такий щось такий, оце карта справедливість, старший аркан. Можливо, у вас будуть питання по суду. Цікаво подивитися зараз, що далі буде. І все, що буде відбуватися, все справедливо. Друга карта. М, дивіться. Вирішиться все в вашу пользу. Десятка чаш – це дуже е, красива і це завершення цієї ситуації, будь-якої, яка у вас там була, може, тягнулася давно. Вирішиться в вашу пользу, і тут е, і родина буде довольна. Можливо, ви хотіли розлучитися, а може ви помиритеся. Бачите, бо тут радуга, ну тобто веселка, і родина довольна, щаслива. Далі тілема колода. Тільці. Про що для вас серпень? Ой, дивіться. Лицар Пентаклів. Можливо, також знов з'явиться нагода отримати, не отримати, а вкласти. Але ви ж по пажу вже вкладали, дивіться. А слідуючий у нас лицар, просто з іншої колоди. Тобто ви вже можете отримати дивіденди. Вклали гроші, через пару тижнів щось вже отримали. Можливо, це рух, ви подорожуєте і а, ви купуєте всім подарунки. Можливо, ви зустрінете залицяльника, тобто е, познайомитеся з чоловіком. Можливо, він буде молодше вас. Ну, гарна карта. Далі з цієї колоди. Паж жезлів. Хм. Пажи – це завжди шанс почати щось нове. Це запрошення може бути на побачення. Це запрошення буде у наступну подорож якусь, якщо ви в подорожі. Це на роботі, якщо говорити, також гарний шанс щось почати. Але пам'ятайте про ретро Меркурій. Ми е, не починаємо нове. Ну, якщо вже так все склалося і ви починаєте, просто знайте, що будуть помилки, нічого страшного, не падаємо в несвідомість. Ми просто беремо і виправляємо ці помилки і зростаємо на помилках і ще стаємо більш професіональнішими. Добре? Можливо, це подорож з дітьми, можливо, дітей відправляти в подорож.
І остання колода провидців. Люблю цю колоду дуже. Вона така сучасна. М, ну, це кудись ви когось дітей, мабуть, відправите або будете сумувати після подорожі. Як було все добре, гарно і красиво. Ну, а може, вам просто стане сумно чомусь. Ну, нічого страшного. Іноді треба і посумувати, це нормально. Ви будете в якусь спогад якийсь прийде. Ну, а треба сказати, що Меркурій ретроградний, коли, то е, приходять люди з минулого. І е, залицяльники також, ваші чоловіки з минулого можуть прийти. А у вас тут фігурні карти. Лицар два. <laughs> Тому ви можете щось тут переживати в кінці а, серпня. А я вам нагадую, що до двадцять восьмого серпня буде ретро Меркурій. Потім у нас розум стає на місце, мозги. І ми думаємо, о Боже, а як я тут е, взагалі е, трапилося, що я тут очутилася. <laughs> Ну, тобто, тому, будь ласочка, пам'ятаємо і насолоджуємося життям. Знаєте, це як а, усвідомлений і озброєний. Освідомлен, вооружен. Далі. Остання карта для тільців. Ну, Верховна Жриця. У вас все є. У вас є така інтуїція, що ви все відчуєте вчасно. Прислухайтесь до себе. У вас дуже гарна інтуїція, тільці. Жіночна. Або звертайтеся до тарологів. Будь ласка, пишіть. На консультацію приходьте. Залюбки. Прекрасний місяць, серпень. Я дуже вам рада, тільці. Підписуйтесь на мій канал і будете отримувати перші новини. Я буду записувати ще про ретро Меркурій більше інформації. А також кожного місяця я продовжу ось так робити таро-прогноз для кожного знаку зодіаку. Щоб ви були більш щасливими.